Вітаю, дорогі мої! Я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. У мене була така невеличка перерва від YouTube, але зараз я дуже рада знову записувати відео, знову ділитися з вами цінністю. І давайте сьогодні знову обговоримо дуже важливу тему. Це тема, коли є ненависть або такий початковий етап такого відторгнення від чоловіка. А для тих, хто вперше зараз бачить мене, вперше мене на каналі, я рада вас тут вітати. Мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом. Обов'язково підпишіться, я впевнена, що ви знайдете тут багато цінного для себе. Що робити, коли тебе нервує твій чоловік? Як продовжувати з ним стосунки, як взагалі в такому стані з ним комунікувати і жити далі? Дуже багато жінок задається насправді тим питанням, навіть якщо це десь несвідомо, час від часу може промелькнути така думка. Насправді вона свідчить про глибинний один аспект, що вже на навіть глибокому рівні, але є незадоволеність стосунками, яка може дати дуже сильний розлом. Тому це та думка, на яку одразу необхідно звернути увагу, щоб встигнути зберегти стосунки і сім'ю. Знаєте, хочу вам одразу привести одну таку показову ситуацію, що, можливо, ви проаналізуєте себе і зрозумієте або побачите там себе. І бувають такі у нас в жінок моменти, коли от на рівному місці ми можемо щось різко сказати до чоловіка, принизити його, образити його. І потім, коли вже він, можливо, образився, розвернувся, пішов або просто обурений і кудись так само віддалився, до нас підступають такі емоції жалю, що ми так сказали, ми так зробили, ми так відповіли. І потім ми самі на себе обурені, чому ж я в моменті так до нього там загресувала, принизила його, образливо щось сказала, тобто там накапала на мозги. І в нас є усвідомлення, що так робити не варто. Але ми не розуміємо в моменті, тобто навіть не те, що розуміння є, просто в моменті не можу себе зупинити. Звідки таке виникає? Знаєте, цей момент він може виникнути на чомусь дуже банальному. Тобто це може бути якась максимальна буденність, але вже емоції з нас виходять, наче ситуація світового масштабу. Що ж це означає? Що десь глибше є перманентне незадоволення чоловіком. Тобто є набагато якийсь важливіший аспект, який, можливо, ви ігноруєте, можливо, ви намагалися його якось вирішити, вас не чують. І це накопичення емоцій, воно неможливо його виразити саме в цій сфері, і ми починаємо по чуть-чуть, тому що вже йде, знаєте, таке, можливо, переливання через край того внутрішнього стану негативного, і ми починаємо його викидувати в якихось ситуаціях, там, де взагалі, в принципі, реакція мала би бути якась дуже нейтральна, спокійна, можна було сказати якось більш м'яко, більш легко, але ми це не можемо вже в собі стримати. Що робити в такій ситуації? Я просто рекомендую вам зробити один важливий момент. Треба зрозуміти, яка незадоволеність є всередині, від чого воно йде. Тобто, можливо, є якась потреба, яка вашим партнером не закрита. Можливо, є просто якийсь такий вже накопичувальний ефект на фоні чогось. Ви хочете від нього більше тепла, обіймів, ласки, ви намагалися якось так завуальовано сказати, натякнути. Вас один раз не зрозуміли, другий раз, третій раз не почули. І тут, в цій зоні, йде такий момент відторгнення. Але, знаєте, для нашого мозку, для нього Не сильно є різниця, яким способом ми отримуємо енергію від тої чи іншої людини. Наприклад, у дослідженні дитячої психіки ми маємо такий цікавий аспект, що дитина часто може бути таке, що вона виводить на батьків на сильні емоції, вона починає істерику, закатує на рівному місці. Чому? Тому що десь в якійсь сфері її потребу, наприклад, в любові, в контакті, в обіймах, в іграх не закривають. І для того, щоб мозок отримав оцю увагу, отримав цю енергію зі сторони батьків, він такий: окей, я не можу взяти з позитивом, я буду брати негативом. Тобто це такий маячок: зверніть на мене увагу, я тут, будь ласка. Аналогічно ми переносимо цей паттерн поведінки у своє доросле життя. Якщо мені мій партнер не може дати уваги, тепла, того, що я хочу в позитиві, окей, нема проблем. Мозок такий: перебудовуємо шлях, я буду це вибирати через скандали, через істерики, через те, подивися, як мені погано, і зверни тоді на мене нарешті увагу. І звісно, що так. Звісно, що нас буде нервувати в такому сценарії наш партнер, тому що нам треба вивести його на емоції, щоб отримати від нього увагу, тому що потреба з плюсової сторони не закрита. І звісно, що нам треба вивільнити все те, що накопичилось всередині. Тому буде ненависть в подальшому до партнера, тому що ненависть – це інша полярність любові. Другий аспект, який я хочу обов'язково висвітлити, чому виникає ненависть, відраза, нервувати починає чоловік, це коли у моментах, коли у нас йде так само такий емоційний спад, сльози, істерика, важкі якісь емоції, і ми приходимо до того з цим до партнера, або, можливо, просто ми в будинку разом перебуваємо, і ми бачимо наступну реакцію, що чоловік або він не реагує ніяк, або він не розуміє, що робити. І тут відбуваються такі три базові, можна так сказати, реакції. Перше, чоловік може піти в захист і почати агресувати у відповідь, тому що він не знає, що робити з цими емоціями жінки. Другий момент, чоловік може просто впасти в ступор і почати максимально ігнорувати, розвернутися, піти, робити якісь свої справи і лишити нас з цими емоціями. І третій аспект, коли чоловік просто уникає, може звинуватити у відповідь, ти сама винувата, розвернутися, хлопнути дверима і піти. Тобто він пішов звідси, повністю уникаючи вас. Чому так відбувається? Є, звісно, що особистісні фактори кожної людини, виховання, моделі поведінки, якісь паттерни мислення, але часто також у терапії за жінками, коли я їм задаю питання: окей, а ти розповідала чоловіку, як би для тебе було важливо, щоб він відреагував в цей момент саме отакою реакцією? Зазвичай у жінок ступор, тому що, звісно, що вони ніколи це своєму партнеру не говорили, мало того, вони навіть ніколи не задумувалися, а справді, як би я хотіла, щоб він в цей момент себе поводив. І тут, дорогі мої жінки, давайте зазирнемо глибше в себе і відчуємо.
Коли в мене сльози, яка перша реакція має бути в мого партнера? Він повинен підійти мене обняти, просто пожаліти, просто сказати: сонечко, не плач, я поруч, я з тобою. Це має бути якийсь тактильний контакт без слів, це має бути просто слова, може навіть не бути тактильності, але слова підтримки. Тобто зрозумійте, що для вас важливо в самий перший момент, коли вам погано. І бажано це все донести, розказати партнеру. Це буде такою інструкцією до вас, для вашого партнера. Тому що він не може залізти всередину вас, не може залізти у вашу голівеньку і дізнатися, а що ж вам треба в цей момент. Тому що часто буває так, що жінка сама до кінця не знає, а ти чоловік повинен гадати. Знаєте, це така доволі дитяча позиція перекладання відповідальності на іншу особу за свій стан. Тому не ігноруємо цей важливий аспект, аналізуємо себе і не ображаємось на партнера за те, що він не знає, що з вами робити. Він виконує свою базову функцію, яку він має в своєму мозку, тому що, знаєте, це таке бий, замри, біжи. І від того, якби він же відштовхується, коли перед ним якась ситуація, з якою він не знає, що робити. А коли чітко ви йому дасте алгоритм дій, повірте, він почне це робити, навіть якщо спочатку буде це трохи каряво, все одно з часом він зрозуміє краще, краще, він вас почне відчувати в правильному напрямку. Я вам рекомендую це сказати йому тоді, коли у вас класна атмосфера, коли у вас, звісно, що немає такого заниженого стану емоційного, просто коли все класно, підійти і сказати: дивися, знаєш, коли мені, наприклад, на душі ось так, коли мені погано, чи коли я плачу, я б була би рада, якщо б ти пореагував саме таким способом. Це мене справді дуже швидко заспокоїть, втішить і розрадить. І все виправиться дуже швидко на краще. Добре? Добре, все, домовилися. Третій аспект, який, знаєте, так проскакує 25-м кадром, це як соціальні мережі заставляють жінок ненавидіти власних чоловіків. Можливо, це буде здаватися абсурдним, але вже неодноразово чула так само на консультуванні від своїх клієнток, коли я заходжу в Інстаграм, подивляюся, що там подружці чоловік купив то-то, то-то, там якійсь блогерші чоловік подарив охапку троянд, і починаю порівнювати зі своїм чоловіком, який тут не так, так не сям, і починаю в ньому розчаровуватися. І тут по чуть-чуть закрадається цей такий момент так само нервування, відсторонення і далі ненависті, тому що на тому фоні порівняння починає у нас просто пропадати захват від партнера, ми перестаємо ним насолоджуватися, відповідно, якби перестаємо відчувати якесь тепло і любов. Знаєте, навіть ми можемо так само усвідомлювати, що це все картинка, це все награно, це все дуже натягнуто, але в цей момент, коли ми почнемо хоч потрішечки, тут чуть-чуть порівняла, несвідомо, тут чуть-чуть порівняла, ми вже перестаємо сприймати свого партнера так, як ми починали його сприймати тільки на початку в стосунках, коли ми дивилися на що? Згадайте, ми дивилися тільки на позитивні якості, ми закохувалися тільки в красу, яка була в партнері.
Ми не закохувались в негатив, тому що ми фокусувалися тільки на самому хорошому. У нас був такий стан, коли хотілося бачити тільки хороше. І ось саме ось цей момент правильного фокусу, він якраз і дав такий буст до того, щоб зародилися ці стосунки, щоб вони зародилися красиво. Потім з часом, звісно, що коли пройшов вже довготривалий, іменно коли вже ви там 5, 10, більше років в шлюбі, неможливо не звертати на негатив. Це так само норма, але також ви повинні проаналізувати, скільки відсотків негативу ви почали бачити в своєму партнері і на цьому фокусуватися, і скільки відсотків позитиву ви ще досі тримаєте в своєму фокусі. Що, знаєте, це навіть дуже часто на зовнішніх якихось факторах відображається, іменно по відношенню чоловіка до жінки, коли там на початку стосунків він говорив, там, в тебе така мила горбинка на носі, вона така унікальна, це твоя перчинка. А потім проходить 5 років, він починає цей же самий носик, який він закохався, починає говорити, та, це взагалі бачила себе, в тебе ніс горбатий. Тобто їхня так само цей момент порівняння, тому що вони раніше могли навіть бачити плюсом, вони вже починають це переводити в мінус. Але це наша зона відповідальності про те, чи ми досі вміємо бачити ту красу. І знаєте, це навіть загалом стосується всього життя, коли, на жаль, починаємо цінити тільки тоді, коли втрачаємо, і коли у вас втрачається цей от смак, захват, фокусування на хорошому, в принципі, в всьому житті, звісно, що воно так само і буде у стосунках. Тому я вам що рекомендую. Це дуже красива, насправді, вправа, що якщо навіть вам складно, ви вже дивитеся на свого партнера, і ви вже навіть десь там потаємно думаєте, що, можливо, недоля, можливо, нам треба розлучитися, але все одно десь ще з іншої сторони є така малесенький відсоток того, ну, а давай ще трошки побудемо, ще трошки там протягнемо. Просто зробіть ради себе експеримент. Тяжко вам фокусуватися на чомусь хорошому щодо партнера. Зрозумійте, де в житті ви перестали бачити щось хороше загалом. І почніть фокусуватися і дякувати Богу, Всесвіту за те, що ви маєте це хороше в своєму житті, за те, що ви бачите красивий світ, почуєте, як гарно співають пташки. Тобто, що це означає? Що нам треба цю радість розробити в собі, тому що, знаєте, це так само включання сили волі до того, щоб бачити радісно світ, радісно його сприймати. Я розумію, що в сучасних реаліях радості стає все менше і менше, але, повірте, це так само наш вибір. Навіть в Біблії, в приповістях Соломона є такі слова, що радісне серце – це добрі ліки, а пригнічений дух сушить кості. Про що це говорить? Що коли ми маємо пригнічений стан, в принципі, мати здоровий організм практично неможливо. Це суперечить законам Всесвіту. Тому, якщо ви навіть себе погано почуваєте, ви думаєте, ну от потім, там, коли себе почну краще почувати, тоді заживу нормально. На жаль, воно так не працює. Спочатку ми повинні це побачити, відчути, запрограмувати вже себе на радість, і тільки тоді ці ліки добрі включаться для нас зсередини. Тому радісне серце – це якраз для вас такий, знаєте, така доріжка, щоб піти в цю сторону, там, де життя благословенне, красиве, в насолоді і є добрим для вас. Тому я дуже прошу вас, дорогі мої жінки, слідкуйте за своїм внутрішнім станом, тому що це погане самопочуття, Воно не тільки руйнує ваші стосунки, воно руйнує вас, ваш організм, ваш ментальний стан. Починають різні психосоматичні захворювання виникати, і, в принципі, тоді тяжко стає жити у всіх сферах життя. Якщо у вас є бажання розкрити своє призначення, але у вас буде поганий стан тіла, організму, звісно, це буде йти дуже складно. Звісно, що буде дуже складно намагатися якось побудувати класні так само стосунки з чоловіком, відновити їх, якщо у вас буквально немає фізичного ресурсу. Але фізичний стан починається якраз з цього самого серця, коли ви починаєте його наповнювати вдячністю, коли ви починаєте дивитися в сторону красивого, і коли ви починаєте приймати рішення діяти іншим способом. Бо можна дуже довго сидіти на одному місці і думати, ну от, колись воно само собою, можливо, прийде, можливо, це просто якийсь там період астрологічний, можливо, там ще якісь поміхи в вселенній, але так само ми дорослі люди, і ми самі повинні брати відповідальність за свої дії. Тому робіть правильні дії, красиві дії, і тоді навколо вас буде розвертатися зовсім інша картина. Я дуже дякую вам, що ви подивилися це відео. Я вірю, що воно було для вас цінним. Обов'язково залишайте якісь коментарі, бажано побільше слів, тому що так будуть мої відео просуватися. Обов'язково залишайте свій лайк і підписуйтесь на канал. Якщо у вас є бажання покращити ваші стосунки, я запрошую вас до себе на консультацію. Свій інстаграм я прикріплю в описі до цього відео. Ви можете мені просто написати: "Софія, хочу на консультацію, Софія, дай мені якісь деталі, я вам все розпишу, напишу, як це буде виглядати, скільки коштує. І до зустрічі у нових відео. Вам гарного, благословенного дня!